Бродівські міліціонери знайшли шахраїв, які близько року виманювали у людей гроші. Інтернет-афери та телефонні махінації викрили. Тепер зловмисники під слідством. 20-річний Руслан із Бродівщини, який працює у Львові, просить не показувати свого обличчя і обіцяє більше так не робити. Через інтернет-магазин «Аукро» молодику вдалося незаконно заробити більше 4 тисяч гривень. Як розповідає шахрай, пішов на обман, бо побачив, як це робить його товариш, теж із Бродівщини. 18-річний Віталій, розробивши схему афери, близько року отримував гроші від обманутих громадян.
Не знаю, просто побачив, що він це робив і все.
Ага.
Тобто я не знаю, чи він заробляв гроші, чи...
І сам вирішив спробувати, так?
Просто було цікаво, що це.
І що ти робив, яким чином?
Я не пам'ятаю, тому що це був один раз, і то я побачив. Я ж не вивчав там цю схему. Треба було реєструватися от, на сайті.
Де? Якому?
Аукро.
Розказуй. Аукро.
Так.
Зареєструвався і далі що?
Так. Все там я якось писав. От. Потім він відписував на пошту цей покупець. Все, я з ним дзвонився. І все.
З покупцем. І свій рахунок продиктував, на який тобі перераховували кошти.
Так.
І скільки коштів тобі перерахували?
4298 гривень.
І де гроші ці тепер?
На карточці?
На карточки. Ага, ти їх не витратив.
Ні.
І що далі будеш знову займатися таким заробітчанством?
Ні. Це каюся, це був останній раз.
Про шахрайську схему молодиків розповідає начальник слідчого відділення Бродівського райвідділу Головного управління МВС України у Львівській області Андрій Гуляйгродський.
Значить, в першу чергу Віталій зайшов під своїм логіном, зареєструвався на сайті Аукро і під приводом того, представляючись того, що він є працівником цього сайту, казав розрахунковий рахунок своєї карточки при продажу певного товару. В результаті того, щоб кошти замість того, щоб попадати на рахунок покупця, інтернет-продавця, поступали на його рахунок. Таким чином він одурачив 10 людей. Загальна сума збитків приблизно становить понад до 20 тисяч гривень. Значить, до нас звернулися працівники сайту Аукро. Значить, з допомогою оперативних працівників в боротьбі з кіберзлочинністю, яке в нас працює тут в райвідділі, у нас немає таких працівників, не працюють в обласному управлінні. Вдалося через IP-адреса встановити цього громадянина. Ми провели обшук за місцем його проживання у нас в районі, вилучили дуже багато Сім-карток від різних операторів мобільного зв'язку, тому що, як правило, ці сім-карти мали використання одиночний випадок. Тобто він зателефонував, заволодів, обманув людину і вже сім-картку цю в подальшому не використовував. От, ну і вдалося довести всі ці випадки таких його шахрайських дій.
Які покарання передбачені законом за такі дії?
Стаття «Шахрайство з використанням електронно-обчислювальних машин» є тяжким злочином. Вона кваліфікується статтею 190 частиною 3 і передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. В даному випадку крапку поставить кінцево суд.
Про цей та інші випадки шахрайства, які вдалося розкрити бродівським міліціонерам, розкажемо у наших наступних передачах.